Смачне печивко за тридцять хвилин. Нічого збивати не треба, вимішати тісто п'ять-десять хвилин, випікається двадцять хвилин. І маємо смакоту до чаю чи до кави. Тісто готується дуже просто, із простих інгредієнтів. Так, у мене тут е, три яйця і один білок з одного яйця я оставляю. До яєць я всипаю сто грам цукру, трошки солі і перемішую. Тепер додаю дві столові ложки меду, теж перемішую. Тепер додаю сто мілілітрів олії, перемішую. І у мене тут чотириста грам муки. Я потрошки буду додавати там, в два-три прийоми. Просіюю і перемішую. Зараз додам чайну ложку соди, можна трошки менше, ніж, або не повну чайну ложку соди. І погашу оцетом. У мене мед не натуральний, то соду я гашу оцетом. І знову перемішую.
І далі буду знову додавати муку. Вимішуємо гарненько тісто. Так, трошки ліпне, ліпне до рук, але так має бути. Не забиваємо тісто мукою. І ось таке гарненьке тістечко. Далі ми формуємо кульки. Щоб були одинакові, можна їх зважити, але я буду так і робити невеличкі. А далі вмочаю в білок і в горішки. І викладаю. Так, щоб показати, в білок і в горішки. Також горішки можна дати в саме тісто, теж буде дуже смачно. І перед тим, як замішувати тістечко, Включити треба духовку на сто вісімдесят градусів, щоб воно нагрілося добре. Таке печиво готується дуже швидко і воно смачне. І аби будуть до школи таке печиво брати. І буду випікати сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Виймаємо наше печиво. Ось таке класне. Трошки запеклося.